Сидят в обнимку ветераны, немного выпили, не пьяны, а за спиной чужие страны, а в сердце раны, а в сердце раны, живые мертвых вспоминают, с тоской и болью вспоминают, и только мертвые не знают, что их живые не забывают. Ви ж знаєте, що я в сорок першому году йшов, мені було дев'ятнадцять. Це саме молодий, не обучений, не обстріляний. Сімонов написав потім, що з двадцять второго года тільки п'ять процентів вернулося з війни. Тому що не обучені, не обстріляні. Вот так. Вот. Тут, в том числе, у пяти процентах и я оказался, вы понимаете? Есть у Симонова произведение «Поляна смерти». Так вот я вот это, на этой поляне лежал. Вот это под Ржевом, деревня Жеребцово. Мы когда немцев выбили з бліндажів, вискочили ми сюди-туди і видно снаряд. Скільки я лежав, не помню. Ну і коли я прийшов у себе, чоловік двадцять лежить. Біля мене вмира солдат, офіцер лежить на спині, я на животі. А солдат умирає, йому так хочеться матір побачити. Мама, мама.
Отам у мене є ка- картинка, чекають. Мати з собачкою жде сина. Так я був у Миргороді. А мені путівку всегда, як інваліду війни. У мене папка, я наброски роблю, Миргородський, там, ну де я буваю, там я цим займаюся. Іду старушка. Я поздоровався, кажу: "Мамаш, а кого ви ждете?" Каже: "Сина жду". А це було сорок лет побед. Вона сорок год жде свого сина. Ви знаєте, ви от Пушкіна слова, так ляжеш на диван отак, з мастерської прийде, жінка лежить вже все время у мене. У нього дуже хороші слова. На старості я сизнова живу, минувшее проходит предо мной. Чоловік прожив тридцять сім лет, і отак можна вже чувствовать у душі. Так-то у меня благополучно, у меня дочки прекрасные. У мене хоч маленька, но у мене мастерська, я собі зайшов, закрився і работаю. Вот это главное. Ну что счастье? Счастье, я думаю, для каждого человека счастье – это жизнь. От тепер говорять, от тепер погано. Хлопці, не треба балуватися. Погано. Я зараз на базар як пішов, там, пожалуйста, і булки, і хліб, і ну все є. Раніше цього не було. З бетоном бігаєш, молоко, маленькі діти, треба знайти де-то молока. Тепер же, пожалуйста. А тоді все так, що А батьки в мене робочі, папа кузнець, мама кухаркою робила, так що не обращали внимання. Ну, все мене воно тянуло до цього. Ну, жизнь як-то мене все время водила, водила. Что такое война? Обязательно смерть. Человек человека убивает, когда в жизни он его не бачив, вы понимаете, и получается, должен убить человека. Я помню, мы в Александрии вот это, взяли в плен немца, молодого паренька. І я поки дійшов, а вони там уже, смотрю, флягу сюди-туди, а потім стінки і розстріляли його. Я потім не мог, я їм кажу, парень здався, підняв руки, і ви пішли проти його, взяли, убили. У мене от серце таке, ви розумієте? Я розумію, фашисти надо давить, убивати, ясно. Но там теж люди. Я інвалід, у мене оце рука, оце, вона постріляна, очередь пройшла і сюди, от, побито, і тут. Ну, така вона, карлючка. У мене ще, крім ранень, контузія, у мене тоді все, у мене один осколок є всередині там. Вот. То в мене буває таке, що жизнь уходить, все. І мене вдома знають, сім'я там, що-небудь, значить мене треба двигати, щоб я не захолонув.
Воно ж все зв'язано, і, і сонце, і небо. Ви ж розумієте, що в пейзажі тут треба, щоб воно сочетало все. Якщо осінь, то все должно быть і небо подстроєно под это. Ви ж розумієте, там же ви не зробите там раз синеньке, ла-ла-ла. Ні. Це надо, надо, ви розумієте, прочувствувати. І потім любити. От як Левітан. Кувшинникова пише, що Левітан були на етюдах, і він упав на листя, загрібає, а в нього осінь великолепна, Левітан. Любить просто, ви розумієте, як воно? Воно все від душі.
Він людина, ну, проста людина. Коли ви розговорите з ним і коли ви не знаєте, що він робить, то ви не скажете, що це якийсь надзвичайний чоловік. От. Він працював, і таких багато було на заводі, художником працював, і таких багато було у нас, які працювали, які, до речі, не виставлялися ніде. Може, щось малювали, але скромно собі, там, як кажуть, собі оцю саму торбу свою. Але він закупки, говорить, робив вже фарб там і так далі. І де він робив ці закупки? В Москві. То він не просто робив закупки, а він відвідував Третьяковську галерею, Образотворчих музей, Пушкінський. І коли він уже, ми з ним працювали над книгою, і я ж все випитував, то він говорить, який Ван Гог, не хто-небудь. Я тоді йому провокаційні питання різні задавав. Який Рембрандт? Тобто він дуже тонка натура, він, ну, він взагалі сентиментальний чоловік, він поезію любить. Тобто у нього були гарні вчителі.
Насчет страха, там не думаешь об этом. Вот это город Александрия, ми його взяли були, город. Вот. А ви вже на окраїні німці пустили танки проти нас. Вот. І вийшло, що наші десь П Т Р, там ті, що протитанкові ружі, де-то позастрявали, неорганізовано, що ми тут город оставили. А потім ночі пішли в бойову розвідку, і німці нас накрили. Вот. Накрили. Условно, ми через полмісяця, нас вийшло три чоловіка. А було десь три взвода по сорок чоловік. В таких перепльотах я був. Мені командир роти каже: "Синок, тебе первого вб'ють, як підемо в атаку". Я кажу: "З цим не согласен". "Чого ви так думаєте?" А я високий же ростом. Кажуть, німці подумають, Чапаєв на коні, старатимуся первого. <laughs> Ви знаєте, я якщо чоловіка так побалакаю з ним, от я можу определити, що це за чоловік. Є же чоловік починає то все, или другое, знаєте. Є же люди різні. Ви, так, як то недобно й говорить, ну є, що чувствуєш, що чоловік який-то в душі дешевенький. <laughs> Ну, ви розумієте, що чоловік, його душа, все, глаза, лицо, ну, все воно, это главный элемент жизни такого человеческого. Ви знаєте, я пройшов війну, зустрічав багато-багато людей різних. Я пам'ятаю, під Москвою ми формували, ми потім їхали на Україну сюди, і був командир роти. Он е, із Дальнього Востока моряк, старший лейтенант. Он мене називав синок. У нього син уже погиб во, во время війни, йому лет п'ятдесят, а так. Так ви посмотрели б тут теж. <laughs> Ви отак би на нього би, ну, подивилися. Оце би він зайшов і сказати, що вгодно, тільки мене не трогай. Такой лицо, такой, все это дело. Вот тоже такой, вы понимаете. А доброй души человек. Доброй души.
Помню, їхали через Полтаву. Спочатку нас у семафора постояв ешелон воєнний, а потім вокзал прийняв. Вот. І я думаю, як же мені узнати, <laughs> живі ли мої старики? Ми жили, Павленковська площа дванадцять, це возле Київського вокзалу, це сім кілометрів. Я з Южного вокзалу до Київського фактично біг. Я ні одного чоловіка не встрітив в городі, нікого. Коли я добіжав до того дому, де ми жили, його зараз вже нема, там п'ятиэтажка стоїть. Вот. Окна, що, що то обично розбиті, а наш дом стоїть цілий. Вот. Дивлюсь, дивлюся, мама вікно витирає. Посмотрел, я думаю, постаріла моя мама. Побачила в вікно, вона мене ж воєнної форми не бачила ніколи, а то вилітає. Кажу, я знаю, що ви вже коржики покушали, ну я от, пожалуйста. <laughs> Вечором прийшли, мене провели вже ж на Южний вокзал, прийшли, ешелона нема. А я ж знаю, який порядок, дезертирство і воровство, вища міра наказання, так було. Я три дня шукав свою часть. Возле четвертої переправи аж знайшов на Дніпрі. Є художники спеціально, які займалися. А я так її прокляту эту війну пройшов, що я не хочу, я і не желаю нікому того. Для мене війна, это, воно завжди всередині, воно у мене.
Я, конечно, ніколи не мог думати, що я в дві тисячі десятому році буду готувати виставку, буду займатися искусством, рисувати природу. А щоб от это я мог подумати у дві тисячі десятому году жити ще, не то, що там малювати. Милые друзья, простите вы меня. Да, годы, вы как тонкие струны. Це Юра, наверное.
Внучок. Юрчик. Юрчик ось.
Да, це внук. А ось ще старики були живі, отець, мать. Це я з папкою, я завжди ходив за рисовкою, то набросок делать який. Я люблю тебя, жизнь, хоть само по себе и не ново, а я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова. Вот уж окна зажглись, я с работы шагаю усталый. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. <laughs>